Кожен працюючий має право на гідний відпочинок, тим паче, коли обрав професію металурга чи гірника. От і шукають голови профкомів чисте повітря і гарну природу, де б можна було оздоровити своїх працівників. Раніше свої виїзні семінари вони проводили у Карпатській зоні, але цього разу завітали до нас.
Рівненщина, да и вообще Прикарпатье, Закарпатье славится, в отличие от э, этих городов, где находятся наши предприятия, прекрасным воздухом, прекрасной природой, экологической обстановкой, потому что наши города, к сожалению, они входят в десятку самых загрязненных городов, и экология не позволяет нормально быть в среде обитания.
Анатолій Макаренко тут вже не вперше відпочивав у санаторії разом з сім'єю. Тож, як голова Криворізького міського комітету профспілок металургів та гірників, тепер планує оздоровити у місцевій Червоній Калині і своїх працівників.
По Криворіжжю ми вже цих проблем не маємо, тому що фактично майже кожне підприємство вже уклало договір з Червоною калиною, і люди приїздять сюди. Значить, ми обов'язково проводимо моніторинг. В кінці відпочинку ми обов'язково виставляємо таку анкету, де вони дають оцінку своєму відпочинку. То я скажу, що в жодній анкеті тих багатьох людей, які побували тут, нема жодної трійки.
Для рівненської здравниці така співпраця лише плюс, бо традиційно гаряча пора тут – літо. І хоч санаторій і нині заповнений, все ж укладені угоди з профспілками – запорука роботи на цілий рік.
Людьми, які проживають в нашій області, ми не можемо наповнити наш санаторій в повному об'ємі, адже в нас двісті п'ятдесят ліжок. Ми не можемо своїми силами, своєю областю зробити, виконати це питання.
А от металурги можуть стати суттєвою підтримкою. У профспілці їх аж п'ятсот тисяч чоловік. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».